Перефразовуючи Шекспіра, щось не так у королівстві британському. Недавно, ну як недавно, тиждень тому, вийшло на вулиці Лондона сто десять тисяч людей. Це не якась проросійська двіжуха, і особливо не палестинська чи проізраїльська. Що ми бачимо у Британії, можна назвати передумовами Майдану. Або ж навіть чогось гіршого, якщо нічого в їхній політиці не зміниться. Чому таке сталося? Чому їхні протестуючі взагалі вийшли на вулиці? Зараз поясню. Почнімо з цієї статистики населення Великої Британії. Перше – це населення у двохтисячному році, а друга – це сьогодні. За двадцять чотири роки Британія отримала одинадцять мільйонів нових людей. Але скільки із цих нових людей британці? Мало. Дуже мало. Народжуваність серед британців значно нижча за припустимі два і один для підтримки населення. Тобто корінне населення навіть не росте, а зменшується. Взамін на допомогу приходять мігранти. І лише за офіційними даними до Британії мігрувало близько півмільйона людей лише за цей неповний рік, за двадцять п'ятий. Нелегальних мігрантів, причому, статистика не рахує. Тобто цифра може бути в рази, в рази більшою. Тому їхня кількість є колосальною і дуже впливовою для такого невеликого острова. Проблема полягає в тому, що мігранти не асимільовуються, а збираються докупи. Англія, що була на дев'яносто дев'ять відсотків білою в двотисячному році, тепер на третину заселена індусами та арабами, які приносять свої культурні та релігійні звичаями, які не є несумісними зі звичаями місцевих. Тобто іслам і хіндуїзм само ж собою з християнством слабо поєднуються, особливо їхнє многожонство і закон шаріата. Одні смачні страви, які вони з собою привносять, не компенсують того, що в Лондоні не святкують Великдень на офіційному рівні, але на офіційному рівні святкують Рамадан. Чи не забагато репрезентації для групки мігрантів, яких дійсно в Лондоні ще не так багато? І чи не замало репрезентації для корінного населення, яке і створювало цей Лондон, яке і розвивало цей Лондон напродовж століть? Про те, що це б'є про, по культурах малих народів Британії, таких як шотландці, уельсці, е, вообще забуті корнуельці. Про це я взагалі не стану говорити. Їх і так мало, а населення мігрантів додатково їх просто доб'є як незалежну культурну общину. Скільки там е, шотландців п'ять мільйонів, уельсів чотири мільйона, корнуельців, е, дай Боже, двісті тисяч. Мігрантів приїхало одинадцять мільйонів. Їх уже менше за на хвилю мігрантів.